Я українка, горджуся і радію, що рідною мовою я володію, Шевченковим словом умію писати, слова мелодійні у вірші складати. Я українка, живу в Україні, на вільній, єдиній моїй батьківщині, де все мені в радість, ліси і садки, озера й річки, і глибокі ставки, лани неосяжні, і гори й долини, цвіт білосніжний у лузі калини. В душі моїй солодко грає сопілка, бо я з України, бо я українка.